Доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». І кожного вечора я разом з родиною збираємося і молимося за перемогу України. І в цей момент я безпосередньо проводжу пряму трансляцію цієї молитви. Ми разом молимося. Дякую всім, хто до нас приєднується, разом з нами молиться за перемогу України. Разом з нами бажає українцям добра, бажає добра нашим військовим, бажає, щоб наші військові повернулись живими, здоровими з війни, щоб на нашій землі настав постійний мир. Щиро дякую за те, що молитесь разом з нами. У якості колективної молитви ми використовуємо особливу молитву, тобто це покаяльна молитва. Ми просимо в ній, ми просимо в Господа Бога вибачення за те, що впустили в свою душу зневіру, страхи, сумніви, злі думки, гнів і інше зло. Іншими словами, ми просимо вибачення за те, що впустили різне зло в свою душу. І це зло впливає на нас. Тому що, розумієте, все, що ми маємо у душі, ми так або інакше будемо мати у своєму житті. Якщо ми маємо недовіру в своїй душі, в своїх думках, в своїх переконаннях, в своїх спогадах, то ми матимемо цю недовіру до інших людей. Тобто ми спілкуватимемося з людьми і постійно будемо, так, знаєте, як наготові. Тобто от зараз, от зараз на мене будуть обдурювати. Отак думати про іншу людину. Або постійно, наприклад, якщо в нашій душі страх, то ми на кожну людину будемо дивитися зі страхом. Тобто, а чи вона нападе на мене, чи мені чекати від неї якусь агресії, чи ні. І фактично наче притягувати до себе оці всі події. І все тому, що це є в нас в душі. І причина навіть того, що в нашій країні війна, це тому, що в багатьох, у мільйонів людей в Україні знаходиться всередині образи, гнів, можливо, навіть ненависть, можливо, навіть не своя, до речі, це може так бути. Не та, яку людина здобула за своє життя, а навіть та, яку людина здобула, наприклад, від роду. Наша країна, наші предки пережили дуже багато горя за останні 100-200 років. І воно все не минається просто так, воно передається по роду і, відповідно, впливає на наступні покоління.
Недаремно наша країна, наше покоління, наші батьки та й ми, наприклад, знаєте, постійно засаджуємо все плодовими деревами або навіть вирощуємо самі, там, наприклад, овочі, фрукти і ще щось. А чому це? Тому що є страх, пам'ять про Голодомор, і тому всі засаджують плодовими деревами свої участки, тому що коли був Голодомор справді, в людей не було ні груш, ні яблук так багато і тому подібне, як зараз, наприклад, кожний участок і кожна земельна діляночка і та засаджена цілком і повністю. І це все впливає на нас. І воно насправді і притягує до нас проблеми. Тобто це як брудне скло. Ми через брудне скло дивимося на світ, і нам здається, що весь світ небезпечний, брудний, страшний, не можна нікому довіряти. Саме для цього ми очищаємо душу під час колективної молитви, під час використання покаяльної молитви, щоб Господь Бог очистив наші душі, ми просимо, і щоб Він, відповідно, заспокоїв нас, щоб ми перестали боятися, щоб ми перестали зневірятися, хвилюватися. І, відповідно, ця мир у наших душах матиме своє відображення у нашій країні миром, спокоєм і благополуччям. І це саме те, чого ми прагнемо. Знаєте, потрібно працювати завжди з корінням, тому що ми постійно, наприклад, ми зараз захищаємо свою країну, але скільки б ми не зрубували, як бур'яни, скільки їх не зрубуй, вони все одно ростуть і ростуть, ростуть і ростуть. А єдиний спосіб позбавитись бур'яна – це викопати коріння, зрубати під корінь повністю, щоб з нього знов нічого не росло. І корінь війни в нашій країні в наших душах. Якщо ми очистимо свої душі, принесемо спокій і мир в наші душі, то, відповідно, спокій і мир прийде в нашу країну. Тому з Господом Богом давайте розпочнемо, помолимося разом, попросимо в Господа Бога вибачення і попросимо, щоб Він очистив наші душі і приніс мир нам, в наші душі, в наші родини і в нашу країну. І не тільки для нас, а й для наступних поколінь України. З Господом Богом давайте розпочнемо. Господи, Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно приймаю те, що Ти даєш мені пережити. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаююся. Господи, я розкаююся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни пішли на нас війною, що росіяни знищують нашу країну, обстрілюють ракетами і дронами, вбивають мирних людей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач. Будь ласка, Господи, вибач ті неправильні думки, що стали причиною цього. Будь ласка, Господи, вибач мені. Прошу Тебе, вибач мені. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти вибачив мені. Господи, дякую Тобі, що Ти виправив цю ситуацію, що склалася в моїй країні, і що Ти приготував для України перемогу, а для українців мир. Мир, щоб на нашій землі панував постійний мир між нами, мир між нашою країною та іншими країнами в світі, і мир у кожного українця, щоб був у душі. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, Господи, усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно, Господи, приймаю і спокійно приймаю те, що Ти даєш пережити. Бо я покладаюсь на Тебе. Господи, я покладаюсь на Твою волю, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Господи, мені дуже шкода, що зараз тисячі, сотні тисяч українців знаходяться на фронті. Господи, мені дуже шкода. Мені дуже шкода, що мільйони українців стали переселенцями через те, що росіяни пішли на нас війною.
Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач ті неправильні думки, що стали причиною війни в Україні. Будь ласка, вибач мені, моїм батькам, моїм рідним, усім українцям, чиї неправильні думки призвели до війни в Україні, чия гординя, ненависть, гнів, злі думки привели до цього. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач гріхи наші. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, очисти наші душі від злих думок. Будь ласка, Господи, заспокой нас, принеси мир та спокій в наші душі, в наші думки, в наші емоції, в наше життя, в наші родини, в нашу країну. Будь ласка, Господи, почуй молитву нашу. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти чуєш нас, що Ти любиш нас і що Ти очистив наші душі від цих неправильних думок. І що Ти благословив Україну перемогти у війні з Росією, що Ти благословив нашу державу, благословив наших військових, благословив усіх українців на перемогу. Не просто перемогу на полі бою, а перемогу, яка забезпечить нам постійну безпеку, постійне процвітання, постійний мир в нашій країні. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти благословив нас, що Ти благословив нашу землю, благословив Україну, благословив нашу мову і нашу культуру. Господи, дякую Тобі, що Ти бажаєш нам добра. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив наших військових повернутися додому живими і здоровими, що Ти захищаєш їх, що Ти даруєш, посилаєш ангелів небесних, щоб вони захищали їх, рятували, творили те, що ми називаємо чудесами. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. Господи, я смиренно, спокійно і з вдячністю приймаю усе те, що Ти даєш мені пережити. Бо я повністю покладаюсь на Тебе. Бо я в усьому, в усіх подіях бачу Твою волю. Бо я в усіх людях, що є в моєму житті, бачу Тебе.
Господи, будь ласка, Господи, вибач, вибач ті неправильні думки мої, моїх батьків, усіх українців, усіх людей на землі, що стали причиною війни в Україні, що стали причиною в інших місцях по планеті, причиною війни в інших місцях по планеті. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач нам гріхи наші. Прошу Тебе, Господи, очисти наші душі, відпусти наші гріхи, відпусти наші злі думки. Врятуй нас, Господи, від них. Прошу Тебе, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти чуєш наші молитви. Господи, дякую Тобі, що Ти очистив наші душі від злих думок, від страшних спогадів. І натомість наповнив наші душі любов'ю, наповнив душі любов'ю усіх людей на землі. Дякую Тобі, Господи, що Ти даруєш нам мир та спокій, що Ти благословляєш нас, що Ти благословив Україну на перемогу у війні з Росією, що Ти благословив усіх нас, українців, на процвітання, на постійний мир, на те, щоб в нашій країні після війни почався швидкий бебі-бум, приріст людей, щоб в нашу країну поверталися люди з-за кордону, щоб в нашій країні були великі-великі перспективи, щоб сюди навіть прагнули приїхати інші люди, освічені, заможні. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив нас, благословив нашу землю, благословив наших дітей. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, Господи. Слава Господу Богу! Слава Господу Богу, милосердному Господу Богу! І від щирого серця дякую вам, що ви молитесь разом з нами, що ви бажаєте добра, бажаєте добра собі, бажаєте добра своїм рідним, бажаєте добра своєму місту, своїм рідним, близьким, знайомим, колегам, друзям. Бажаєте добра усім українцям і всій нашій батьківщині, всій Україні. І, крім того, бажаєте добра і всім людям на землі. Я дуже дякую вам за це.
Господь Бог нам заповідає про те, щоб ми творили добро, що це головна наша задача – творити добро. А що таке творити добро? Творити добро – це означає допомагати іншим, коли вони в тебе просять, або допомагати тим, хто потребує допомоги, ділитися грошима, знаннями, своїм часом, просто молитвою помолитися за когось – це також добро, пробачати інших людей, дякувати. Дуже велика, добра справа – це дякувати, це бути вдячним Господу Богу, іншим людям, самому собі за свою відповідальність, за свою працьовитість, за піклування про самого себе. І таким чином, коли ми творимо добро, Господь Бог винагороджує нас, тому що це головна наша задача на цій планеті – творити добро. Бо та людина, яка творить добро, вона корисна, вона ділиться своїми вміннями, знаннями, ділиться і, відповідно, вона здобуває велику кількість друзів, знайомих, колег, здобуває повагу, здобуває довіру і здобуває процвітання. Тому щиро дякую вам, що ви бажаєте всім людям добра і творите таким чином самі добро, пропускаєте його через себе і ділитеся цим добром. Дякую вам. Дякую вам, що ви ділитеся Божою любов'ю і пропускаєте її в цю країну, на цю землю, до всіх людей навколо вас. Хай Бог благословить вас, хай Бог захистить вас, ваших рідних, ваших близьких і любимих людей. Хай Бог захистить ваше місто, вашу громаду, людей, які є навколо вас. Бажаю вам добра, процвітання і достатку. І, звичайно, доброго самопочуття. Щоб Господь Бог дарував вам добре самопочуття, добрий, спокійний, мирний сон. Бажаю вам добра. На добраніч.